Експеліармус! Експекто патронум! Лондонус системус! Нарешті я знайшов заклинання, яке переможе самого Волдеморта. На початку гри, тобто в дебюті, ми з вами намагаємося поборотись за центральні клітинки Е чотири Д чотири, а також Е п'ять Д п'ять. Ми всі знаємо, що варто грати Е чотири, але мало хто знає, як розбиратися з ходом Д чотири. Сьогодні ми вивчимо найпростішу і надзвичайно ефективну систему – лондонську систему. Я сам її граю роками і досяг великих успіхів в ній. Також її грає Магнус і багато інших сильних шахістів. Чорні найчастіше на початковому рівні відповідають ходом Д п'ять. Мухи-повторюхи, які борються проти нас за центр. І лондонська система – це коли ми ходимо слон еф чотири. Цим ходом ми розвиваємо слона, боремося за центральні клітинки, а також потенційно тиснемо на клітинку це сім. Кінь це шість – найчастіший хід чорних на початковому та середньому рівні. І це помилка, тому що насправді цей кінь ні на що не може сильно натиснути, адже клітинка Д чотири гарно захищена нашим ферзем. Ми граємо Е три, завершуємо початок лондонської системи, підтримуємо пішака, слона, а також готуємо відкриття другого слона вперед. Кінь еф шість, чорні намагаються поборотися за центр, це хороший хід. І ми продовжуємо ходом кінь еф три. Так, так само боремося за центр і готуємося до рокіровки. Найчастіше чорні тут грають Е шість, і ми хочемо піти слон Д три, для того, щоб завершити розвиток королівського флангу і піти в рокіровку. Але, дивіться, якщо ми зразу підемо слон Д три, в них буде хід кінь Б чотири, і вони нападуть на нашого дуже красивого лондонського слона і захочуть його розміняти. Тому ми цього не допустимо, ми підемо на С три. Так, тепер ми не випускаємо коника на Б чотири, і після слон Е сім спокійно розвиваємо нашого слона в центр. Рокіровка. І отут у вас може виникнути питання. От якщо ми походили пішаком на С три, як ми будемо розвивати нашого коня? Він же ж тепер не буде сильним на клітинці Д два. Справа в тому, що в майбутньому ми зможемо піти кінь Е п'ять, а оцього другого коня вивести на Еф три. І у нас буде два ультрасильних коня. Слон Д сім, рокіровка, і давайте подивимося уважно. Ми з вами поборолися за центр, захопили клітинку Д чотири і Е п'ять, і також активно боремося за клітинку Е чотири. У нас з вами суперсильні слони, у нас з вами дуже активний кінь, якого ми зараз активізуємо ще дужче, і зараз буде активізований другий кінь. І є два основних плани, які ми можемо тут використовувати. Перший – це атака на королівському фланзі, про який ми поговоримо сьогодні детально. І другий – це атака на ферзовому фланзі.
Ти чарівник, Гаррі! Якщо ви вже не початківець, а граєте на середньому солідному рівні, цей розділ спеціально для вас. де чотири, де п'ять, слон еф чотири, так, починаємо лондонську систему. І проти вас суперники, скоріше всього, підуть кінь еф шість. Це вже сильніший хід. Е три, Е шість, кінь еф три, спокійно розвиваємося. І зараз я вам покажу чарівну пломбу. Так, чарівну з пломбус чи щось таке. Кінь Е п'ять. Чому це пломба? Тому що ми, по суті, затикаємо клітинку Е п'ять, і ми їх туди абсолютно не пускаємо. Якщо вони нас поб'ють, не соромтеся бити пішаком. Я знаю, що здвоєні пішаки зазвичай це погана ідея, але прямо зараз цей пішак надзвичайно потужний. Він бореться за клітинку де шість, а також еф шість. Він проганяє коня, і він полегшує нашому слону подальшу атаку на королівський фланг. Зазвичай чорні тут не забиратимуть одразу, підуть рокіровочку. Ми спокійно йдемо слон до три, і ви вже можете побачити оцю напругу, оцей тиск на королівський фланг чорних. Ферзь еф три, аш чотири, жэ чотири, передаємо привіт всьому королівському флангу. Кінь Б на де сім, чорні спокійно собі розвиваються. Кінь де два, ми теж нікуди не спішимо. І помітьте, ми вже тут не поспішаємо йти в рокіровку. Можливо, ми підемо в рокіровку, а можливо, ми будемо маньяками, які йдуть жэ чотири та жэ п'ять і залишають короля в центрі. Побачимо. Так, знову ж таки, якщо вони забирають, це доволі комфортний для нас варіант. Кінь е вісім, і ми з вами починаємо пушити в атаку. Ферзь аш п'ять. Погрожуємо матом в один хід. І після жэ шість не боїмося нічого, залазимо ферзем на чорні клітинки. Тепер вони надзвичайно слабкі. Якщо чорні пробують реактивізувати свого коня, нічого не боїмося, аш чотири! Йдемо в дуже агресивну атаку. Наше завдання відкрити вертикаль H і запулити в атаку також нашу туру. Так, зазвичай тут білі перемагають, і позиція вже у вас значно краща. Тепер, якщо вони не поб'ють, а зіграють це п'ять, дуже популярний хід, ми можемо помітити, що у них завис слон. Тобто слон ніким не захищений. І якщо ви дивились моє відео про рентген, ви вже знаєте, що наш слоник поглядає на слона чорних. Привіт, привіт, як справи? Так, хочемо його з'їсти, але нам заважає кінь. Тому для того, щоб цей кінь нам не заважав, ми не маємо кудись відступити. Здавалось би, класна ідея побити коня на де сім. Якщо він поб'є конем, спокійно їмо. Або якщо він поб'є слоном, спокійно їмо. Проблема в тому, що він може побити ферзем і захиститися.
Тому, натомість, ми б'ємо з вами на еф сім. Геніальний хід. Ми нападаємо на ферзя. Так, тому він зобов'язаний нас брати. І після цього спокійно з'їдаємо слона чорних. Ми виграли пішака, ми зламали чорним центрального пішака, ми зламали чорним оборону їхнього короля, а також з'їли дуже сильного чорнопольного слона. Позиція явно краща в нас. Ще один хід, який чорні полюбляють тут робити, це хід кінь б'є п'ять. І оцей хід – це взагалі люкс для нас з вами. Тому що ми беремо відповідь і поїдаємо їхні фігури вилучкою, а наш слон нас захищає. І нарешті, якщо ви справжній чаклун, який вміє робити аваду кедавру, ця частинка відео для вас. де чотири, де п'ять, слон еф чотири, і на вашому рівні люди будуть розуміти, а що якщо я теж виведу свого слона на еф п'ять? І от ми з вами навчимося карати таких смертежерів, таких дуже нехороших чаклунів, ходом це чотири. Ми атакуємо центрального пішака, а також відкриваємо для нашого ферзя шлях на бе три. Найчастіше чорні походять е шість, кінь це три, посилюємо тиск на центрального пішака, це шість, чорні максимально захищаються, і ферзь бе три. І тепер ми робимо велику дилему в чорних. На це сім вони піти не можуть. Наш слон їх там поб'є. Якщо вони підуть ферзь де сім для того, щоб захистити свого пішака, на якого ми щойно напали, ми підемо кінь еф три, кінь е п'ять і передамо полум'яний привіт цьому ферзю. Ферзь це вісім також валідна опція, але після неї ми підемо тура це один, і оцей рентген буде дуже небезпечним. В майбутньому ми поб'ємо на де п'ять, і дуже часто можуть виникати взагалі навіть ось такі ситуації. Кінь бе п'ять, ми загрожуємо тут поставити вилочку завдяки захисту з клітинки це сім, і наша тура також зв'язує цього пішака. Позиція чорних жахлива. Тому, здавалось би, найлогічніший хід за чорних – це ферзь бе шість. І він справді доволі непоганий. Але ми з вами пам'ятаємо, що ми граємо не в шашки, тому ми не зобов'язані забирати. Натомість ми граємо в шахи, а в шахах треба тиснути на нашого суперника. Ходимо це п'ять. Цим ходом ми знімаємо тиск з центру, але посилюємо тиск на ферзя суперника. У них, в принципі, вибору немає, змушені бити. І, здавалось би, ви мені зараз скажете, Ярослав Поттер, що тут відбувається? Ти здвоїв нам пішаків? Ти що, взагалі, тютю? Навіщо це все? Справа в тому, що ми з вами відкрили туру, яка тепер тисне дуже сильно на пішака А. А оці от здвоєні пішаки дуже швидко і легко роздвоюються, тому що наше наступне з вами завдання – це підірвати ось цей пішаковий ланцюжок. Зараз побачите, як це робиться. Кінь Б на де сім, бе чотири.
Слон е сім, бе п'ять. Рокіровка, забрали, забрали, і слон а шість. бе сім – це тепер величезна дірка, в яку біжать наші слони. Ми загрожуємо повністю знищити ці тури. Ми погрожуємо повністю знищити цих двох пішаків. Позиція білих шикарна. Я не можу залічити на пальцях обох рук кількість партій, в яких я виграв саме такому стилі. Я взагалі не думав, я просто запам'ятав цей суперпростий алгоритм. Це чотири, ферзь бе три, це п'ять, забираємо пішаком і пушимо вперед. Нічого складного, і ви не повірите, як часто суперники будуть на це вестися. Ще одна пасточка, в яку чорні люблять потрапляти, це хід а шість. Здавалось би, вони вирішили всі проблеми. Ха-ха-ха! Ви тепер бе п'ять не зробите хід? Але ми все одно його робимо. Нам без різниці. Тому що АБ бити вони не можуть. Ми заберемо на а вісім. Привіт, король, як справи? А якщо вони заберуть СБ, ми забираємо конем. Або слоном, як вам більше подобається. Я люблю більше конем забирати. Так, і побити вони нас не можуть, тому що передаємо привіт турі. Тому, насправді, ось ця от ситуація після ходу це п'ять уже набагато краще за білих, як би чорні тут не грали. А тепер я вам розповім велику таємницю про те, як створювати горокракси, або про те, як боротися проти лондонської системи за чорних. Тільки нікому не розповідайте і не вздумайте це грати проти мене. де чотири, де п'ять, слон еф чотири, кінь еф шість. Спокійно розвиваємо фігурки. І ось тут система, яку лондонці ненавидять, і я ненавиджу також, це хід це п'ять. Ми зразу агресивно атакуємо центр. Скоріше всього, білі захистяться ходом це три. Продовжуємо тиснути ходом кінь це шість. Білі, скоріше всього, захистяться кінь еф три. І ось тут знову ж таки хід ферзь бе шість, тільки тепер уже за чорних. І та самісінька проблема в білих. Якщо вони підуть ферзь бе три, це чотири. І дивіться в третьому розділі, як тут розносити за чорних, абсолютно те ж самісіньке. Якщо ж вони підуть ферзь це два, у вас є просто геніальний хід. Поставте зараз відео на паузу, спробуйте його знайти, напишіть в коментарях, який хід ви знайшли. І через три, два, один я називаю хід слон еф п'ять. Жертва слона. Ферзь може його побити. Ми тоді забираємо на бе два, і їхня тура попалася. Так. Якщо ж вони нас не заберуть на еф п'ять, відійдуть на це один, в нас з вами шикарна позиція. Е шість, тура це вісім. І пам'ятаєте, в попередньому розділі я розповідав про цю от незв'язочку, про цей от рентген. Він зараз працює шикарно. Так, дуже часто бувають якісь такі партії. Тура це вісім, слон е два, взяли, забрали. І знову ж таки кінь бе чотири. Передаємо великий привіт ферзю на вертикалі С і плануємо заскочити конем або на це два, або на де три.
Таким чином, якщо ви зіграєте ось цю от варіацію проти лондонської системи, де п'ять, кінь еф шість, це п'ять, кінь це шість і ферзь бе шість, у вас все буде люкс. У вас буде прекрасна позиція, ви натиснете на білих, і всі, хто проти вас зіграють, більше не захочуть з вами дружити.